На Черкащині затримано 48-річного заступника декана одного з університетів регіону, який за хабарі влаштовував ухилянтів на навчання до свого вишу. Перебуваючи у складі приймальної комісії, доцент безпідставно ставив клієнтам прохідні бали за результатами вступних іспитів. Крім того, за гроші фігурант пропонував абітурієнтам призовного віку допомогу у навчанні та безпроблемне закриття сесій. В подальшому потенційні призовники оформлювали відстрочку від мобілізації на підставі довідки студентів. За оперативними даними, зловмиснику вже вдалося посприяти у зарахуванні до лав студентів понад 20 ухилянтам. Ще одного фігуранта затримано у Золотоніському районі. Ним виявився 33-річний мешканець громади, по якому вже триває розслідування за аналогічні злочини. Перебуваючи під домашнім арештом, рецидивіст продовжив продавати ухилянтам фіктивні меддовідки про інвалідність. Для оформлення підробки він залучав своїх знайомих серед лікарів. На підставі фіктивних меддовідок військовозобов'язані могли уникнути мобілізації. Співробітники Служби безпеки України затримали зловмисників на гарячому під час отримання частин коштів за оформлення підробних документів та вступ до вишу. За викритими фактами затриманим повідомлено про підозри за частиною 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це за зловживання впливом. Зловмисникам загрожує від 8 до 10 років тюрми з конфіскацією майна.